Доброго дня, шановні колеги! До вашої уваги наша доповідь «Порівняльний аналіз ефективності методів тумісцентної анестезії, блокади нервів під УЗІ-навігацією і односторонньої спінальної анестезії при ендовенозній лазерній абляції та мініфлебектомії. Хронічне захворювання вен нижніх кінцівок, такі як варикозна хвороба та хронічна венозна недостатність, є глобальною проблемою, яка вражає понад тридцять відсотків дорослого населення, обмежуючи функціональну активність і збільшуючи ризик тромбоемболічних ускладнень. Сучасні малоінвазивні методи, зокрема ендовенозна лазерна абляція та мініфлебектомія, стали золотим стандартом лікування завдяки мінімальній травматизації тканин і швидкій реабілітації. Проте успіх цих процедур критично залежить від вибору анестезії, яка має забезпечити ефективне знеболювання, стабільність гемодинаміки та можливість ранньої мобілізації пацієнтів. Тумісцентна анестезія є основним методом знеболювання при ендовенозній лазерній абляції. Вона передбачає введення великих об'ємів розведеного місцевого анестетика, лідокаїну, бупівакаїну, підшкірну клітковину, що забезпечує локальну аналгезію, гемостаз і зменшення травматизації тканин. Дослідження підкреслюють її безпеку і ефективність, проте вказують на потенційні недоліки, обмежену тривалість дії, ризик токсичності анестетика при великих дозах та неможливості контролювати больові відчуття в глибоких структурах. Блокада стегнового нерва, нервус ischiadicus femoralis, і сідничного нерва, нервус ischiadicus, під ультразвуковим контролем набуває популярності як альтернатива тумісцентної анестезії та спінальної анестезії. Цей метод забезпечує цільову аналгезію усієї кінцівки, включаючи глибокі тканини без суттєвого впливу на центральну гемодинаміку. Згідно з дослідженнями, блокада стегнового та сідничного нерва зменшує потребу в опіоїдах на сорок-п'ятдесят відсотків і дозволяє пацієнтам мобілізуватися вже на другій-третій годині після операції. Така техніка вимагає наявності сучасного обладнання, ультразвукової навігації та часу для виконання. Одностороння спінальна анестезія, попри швидкий початок дії, супроводжується високим ризиком гіпотензії двадцять п'ять-тридцять відсотків та затримки мобілізації, що обмежує її застосування у пацієнтів з супутніми серцево-судинними захворюваннями. Односторонню спінальну анестезію використовували зі змінним успіхом у спробі зменшити тривалість моторної та симпатичної блокади.
Однак рівень успішності односторонньої спінальної анестезії в клінічній практиці є відносно непередбачувальним і залежить від ряду факторів, таких як доза та концентрація місцевого анестетика. Порівняльна ефективність блокади стегнового нерва та односторонньої спінальної анестезії під час проведення ендовенозної лазерної абляції у пацієнтів з хронічною венозною недостатністю нижніх кінцівок була проведена у цій роботі. І періопераційні показники болю за ВАШ не відрізнялися, а рівень моторної блокади був удвічі довшим в групі односторонньої спинномозкової анестезії. Метою нашого дослідження було порівняння протоколів регіонарних методів анестезії з під УЗІ навігацією, блок нервус фемораліс до нервус ischiadicus фоса поплітеа, тумісцентної анестезії та односторонньої спінальної анестезії у пацієнтів з варикозною хворобою нижніх кінцівок при виконанні ендовенозних лазерних абляцій та мініфлебектомій. Вивчення впливу різних схем анестезіологічного забезпечення на ноцицептивну, стресову систему, системну гемодинаміку організму у пацієнтів з варикозною хворобою нижніх кінцівок. Обстежено сімдесят п'ять пацієнтів з варикозною хворобою нижніх кінцівок, яким були виконані ендовенозні лазерні абляції та мініфлебектомії. Відповідно, пацієнти були вибрані та рандомізовані, групи по двадцять п'ять пацієнтів. Перша група оперована під регіонарною анестезією з УЗІ-навігацією, блокаду нервус фемораліс та нервус ischiadicus фоса поплітеа, друга група під тумісцентною анестезією і третя група одностороння спінальна анестезія. На цьому слайді ви бачите розподіл хворих за статтю, віком, вагою, і не було статистичних відмінностей між трьома групами: чоловіки, жінки, ви бачите вік, вага і індекс маси тіла. Матеріали, методи. Критерії включення, критерії виключення, ступінь тяжкості хронічного захворювання вен нижніх кінцівок ми класифікували за допомогою оцінки клінічної, етіологічної, анатомічної, патологічної класифікації, так звана це стандартизована загально прийнята шкала C E A P, і хворі були від С два до С шість. А в цьому слайді блокада нервус фемораліс, ви бачите артерія фемораліс, нервус фемораліс, розчин місцевого анестетика, голка. А це е, блокада нервус ischiadicus фоса поплітеа. От в підколінній ямці він е, ділиться на дві гілки, нервус тибіаліс і нервус перонеус комуніс, і розчин вводиться в це, в це місце.
А це оцінка моторного блоку, метод Бромейдж, і це теж стандартизована методика. Ми робили для нервус femoralis, nervus ischiadicus fossa poplitea, tibialis і peroneus communis. Алгоритм проведення регіонарної анестезії під УЗІ-контролем при ендовенозній лазерній абляції міні-флебектомії, і це перша група. Ви бачите моніторинг, тут показники гемодинаміки, сатурація, варіабельність серцевого ритму, кортизол, глюкоза, премедикація пантопразол, ондансетрон, і вже в премедикації є декса, декскетопрофен, п'ятдесят міліграмів дексалгіна. І седація пропофол внутрішньовенна перед виконанням блоку, підтримка інсуфляції зволоженого кисню і симптоматична оцінка показників гемодинаміки сатурації, варіації, варіабельності серцевого ритму, інтраопераційна аналгезія, інфулган, парацетамол за тридцять хвилин до закінчення операції, фентаніл при рівні болю від трьох до п'яти, вище болю трьох-п'яти балів за ВАШ, і е, пропофол те, те, те ж саме, при рівні болю там три-п'ять вище за ВАШ. І блокада нервус фемораліс, блокада нервус ischiadicus fossa poplitea по п'ятдесят міліграмів лідокаїна. Післяопераційна аналгезія – це декскетопрофен, тобто дексалгін. А це протокол тумісцентної анестезії при ендовенозній лазерній абляції мініфлебектомії. Він відрізняється, це друга група, відрізняється тільки тим, що замість блоків тут проведена тумісцентна аналгезія, ви бачите сорок міліграмів лідокаїна, п'ятдесят міліграмів бупівакаїна і сорок мілілітрів, чотириста мілілітрів фізіологічного розчину. І третій протокол – це алгоритм проведення односторонньої спінальної анестезії при ендовенозній лазерній абляції. Те ж саме ми проводимо тут замість для обезболювання односторонню спінальну аналгезію на рівні ел три, ел чотири пункція субарахноїдального простору. Протягом одної хвилини введено десять міліграмів нуль цілих п'ять десятих відсотка розчину лонгокаїну, спінал хеві, і таким чином була досягнута одностороння спінальна аналгезія.
Було доведено, що комбіноване використання парацетамолу і нестероїдних протизапальних засобів забезпечує краще знеболення, ніж кожний препарат окремо, і це рівень доказовості один С. Тому ми його це врахували, і е, ці препарати введені до протоколів, алгоритмів е, мультимодальної аналгезії при ендовенозній лазерній абляції і мініфлебектомії. Ці два препарати мають різні механізми дії, бо декскетопрофен – це пряма і швидка дія на процес трансдукції, а це його основна дія, але він також е, має інші механізми. За рахунок високої ліпофільності він, проникає через гематоенцефалічний бар'єр, призводить до деполяризації нейронів і визиває селективну блокаду рецепторів ен ем де а, і це модуляція больового імпульсу. А парацетамол, ацетамінофен, інфулган, має зовсім іншу дію. Він діє тільки на процес перцепції в центральній нервовій системі. Це єдиний препарат, який діє на циклооксигеназу три і два в центральній нервовій системі, тобто в головному мозку. Він пригнічує синтез брадикінінів і простагландинів, а блокада простагландина Е два – це знеболювальна, жаропоніжувальна дія з переважним впливом на центр терморегуляції в гіпоталямусі. Але він також має два механізми модуляції больового імпульсу, тобто він діє на процес модуляції, це посилення низхідних серотонінергічних шляхів, посилення активності канабіоїдних рецепторів. Таким чином, використовує обидва препарати, ми з вами діємо на процес трансдукції, транс, перцепції і подвійна чи потрійна дія на процес модуляції, що дуже важливо для лікування больового синдрому, особливо хронічного больового синдрому. Методи дослідження в нашому дослідженні – це рівень кортизола крові, рівень глікемії, показники системної гемодинаміки, рівень, рівень болю за шкалою ВАШ, варіаційна пульсометрія, використання опіоїдів і тривалість моторного блоку. На цьому слайді ви бачите показники гемодинаміки під час проведення цих видів анестезії, періоди дослідження, от максимально це сьомий, шістдесят хвилин після кінця операції. Ви бачите, що найбільші показники артеріального тиску і частоти серцевих скорочень вони були у другій групі, тобто в групі де проводилася тумісцентна анестезія, і вони достовірно від, відрізняються від першої і третьої групи. Аналогічні зміни показників рівня болю за шкалою ВАШ під час проведення регіонарної анестезії під УЗІ-контролем. Тумісцентна анестезія односторонньої спінальної анестезії найвищі показники в другій групі, а в першій і в третій групі вони нижчі. Ну, там вже на сьомому три години після операції і е, шість годин після операції є тут, ви бачите, перехрестя е, першої і третьої групи. А показники варикозної пульсометрії під час проведення цих операцій також мали ту ж саму тенденцію. Тобто ми бачимо, що відношення low frequency, high frequency, що відображає активацію симпатичної нервової системи, системи, воно найменше в першій групі. А показники рівня кортизолу і глюкози під час проведення цих методів анестезії не показали достовірних змін, але ви бачите, отут ліворуч рівні кортизолу в першій групі мають чітку тенденцію до зниження по порівнянні з першою, з другою і третьою групами. А на цьому слайді середня використана доза пропофолу та фентанілу в досліджувальних групах, і середня вона в другій групі була суттєво вищою. Пацієнти третьої групи інтраопераційний фентаніл не отримували. Тривалість оперативного втручання вона не відрізнялася в групах, тривалість моторного блоку вдвічі була більша в першій групі, ніж в третій групі. І побічних ефектів було найбільше в групі односторонньої спінальної анестезії. Всі пацієнти на наступну добу по завершенню оперативного втручання виписані зі стаціонару. Кількість ліжкоднів у хворих з хронічною венозною недостатністю нижніх кінцівок після операційному періоді в обох групах істотно не відрізнялися. І регіонарні методи анестезії під УЗІ-навігацією можуть стати новим стандартом для пацієнтів, які потребують ранньої мобілізації та тривалої аналгезії, особливо ефективні в умовах амбулаторної хірургії, one-day surgery. Тумісцентна анестезія має місце і може бути використана при виконанні ізольованої ендовенозної лазерної абляції, тобто моноабляції, проте є недостатньо ефективною для комбінованих процедур. Одностороння спінальна анестезія залишається методом вибору в амбулаторній хірургії, особливо при складних процедурах, але вимагає ретельного моніторингу гемодинаміки і має найбільшу кількість ускладнень. Персоналізований вибір анестезії має враховувати складність процедури, стан пацієнта і ресурси клініки. Ми дякуємо вам за увагу. Чорт, собака.